Вітаю вас! Це відео хочу присвятити образу лисички з українських народних казок. А ще її кличуть лисичкою кумою, лисичівною. Ось з якої це казки, пригадуєте? «Котик та півник». А ще лисичкою-сестричкою. У цьому відео я вам розкажу ось про що. Чому в народу була життєво необхідна потреба створити образ лисички? Чому вовка-панібрата зображували недотепою, а лисичку хитрункою? Я дам відповіді на всі ті питання, які турбували вас у вашому дитинстві, а можливо, турбують і досі. А ще хочу вам розказати про свої прикраси. Саме такою я уявляла нашу українську лисичку. У моєму дитинстві в мене була книга з дуже гарною ілюстрацією, що було зображено на цій картинці. Лисичка сиділа перед дзеркалом, а ще на столику лежало дуже багато прикрас, стрічок, віночок. Лисичка була у вишитій сорочці. Я могла дуже довго розглядати цю ілюстрацію, вона мені надзвичайно подобалася. І у дорослому житті я змогла втілити свою дитячу мрію та відтворити ось той образ лисички з картинки. У лисички має бути дуже багато прикрас. Подивіться, що на мені зараз? На мені зараз коралі. Ось такі сучасні коралі. А ще я придбала навмисне ось це колюче намисто. Це також намисто з коралів. Це найдешевше намисто. Ось раніше так вважали, що саме ці ось колючі намиста були найдешевшими і їх могли дозволити собі дівчата. Ще на мені вереміївський дукач, той дукач, який носили на Черкащині та Полтавщині, а ще ось також сережки-калачики. Дукачі, до речі, і цей дукач робили зі срібла, і сережки, відповідно, також срібні. Це сучасна репліка, сучасне відтворення, їх виготовляють золотарі, зокрема, я замовляла у золотаря з Черкащини. А зараз до вашої уваги казка «Вовк-колядник». Чули про неї? Цю казку можна назвати казкою жахів. І що ж у ній такого? Ця казка ще й перегукується з зимовими святами. До діда і баби приходить вовк, говорить: «Дозвольте заколядувати», і колядує. А в діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай діду ягничку. Дід з бабою вовкові відмовляють. Вовк почав стукати та погрожувати, говорячи: «Давай, бо й тебе з'їм».
Вони злякалися, віддали ягничку, потім теличку, потім вовк прийшов по бабу. Дід віддає бабу. Дивно, правда? Але баба рятується. Ось яким чином. Доки вовк там доїдав м'ясо і вже вирішив їсти бабу, баба сиділа на пенькові і почала промовляти: «Рости, рости, пеньку вгору». Пеньок справді почав рости вгору, і ось таким чином баба рятується. Вона вже злізла з того пенька, як вовк пішов. Йде лісом та натрапляє на дуже цікаву хатину. Що це була за хатина? Стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла в хату. В хаті все зроблено із сиру та масла. Потім вона ще відколупала шматочок печі та з'їла. В цій хаті жили дикі кози. Вони прийшли, ось це все побачили. Баба, відповідно, сховалася під коритом. І вони лишили цапа стерегти хату. Їм було цікаво, хто ж ось їсть їхнє майно. Але баба цього цапа приспала. Ось яким чином. «Спи, спи, цапоньку, на одне очко і на друге». Цап заснув на два ока. Баба вилізла, відповідно, ще поїла сиру. Кози повернулися і цього цапа забили. Потім лишили на другий день іншого цапа, вже з трьома очима. Баба ось промовляла, відповідно, про третє око не знала. І цап цей все підгледів і розказав козам. Спочатку бабу хотіли також забити, вона відпросилася і почала жити разом із козами. Добре було козам з бабою жити, але скучно було бабі, вона сумувала за дідом. Що баба робила, живучи з козами? Баба і воду носила, і траву рвала, і хату підмітала. Ось приходить вона до діда, дід наварив собі каші, вона сховалася на горищі, підкинула з горища в ту кашу масла. А дід подумав, що то щось впало, викинув ту кашу, а потім насипав іншу, але іншу вже йому довелося їсти, бо він то помітив, що і в тій каші щось було, бо баба в цю кашу підкинула, але її з'їв, потім зрозумів, що вона смачна, і викинув ту кашу з'їв, а потім баба вже зізналася, що вона повернулася, і говорить: «Дідусю, зніми мене». Дід зрадів, зняв бабу з горища, і живуть вони дружно, добра заживають. Що в цій казці є страшного? Ну, в цій, відповідно, особливо нічого, крім того, що вовк зображений ось таким страшним хижаком. Але я натрапляла на варіанти цієї казки, де вовк з'їдає не лише теличку, ягничку, але й бабу. Навіщо народ ось таким чином цю казку написав? Та тому, щоб показати, що вовк – це страшний хижак, і його треба берегтися. А далі вже в казках що відбувалося? Таким чином народ хотів уберегти себе і почав переписувати, створювати новий образ вовка. Вовка-панібрата, братика вовчика.
щоб його можна було подолати. І справді ця істота вже не настільки страшна людині, бо люди вже знають, відповідно, як з нею боротися і що її можна перебороти. Але для того, щоб показати вовчика ось таким недотепою, потрібен був інший образ, і виник образ лисички, цієї хитрунки, яка постійно обманювала вовчика. Таким чином, народові було дуже зручно показувати ось вовчика саме в такому світлі, і, відповідно, це ж йшло як задобрення цієї істоти, щоб він не полював на людей, а вже далі казковим магічним способом хижака вовка зробили безпечним для людини. А образ лисички так полюбився, що він мандрує з казки в казку. Я думаю, що навряд чи можливо порахувати, у скількох казках згадується лисичка. Легше, мабуть, що перерахувати, у яких казках лисичка є однією з головних героїнь. Зараз мені приходить на думку ось лисичка і журавель, лисичка суддя, лисичка кума, потім лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Але цих казок є ось набагато-набагато більше. Я давно хотіла записати відео про образ лисички, але що такого нового я тут можу сказати? Мабуть, що всім зрозуміло, що образ лисички найімовірніше виник з тієї причини, що вона крала курей, вона була хитрою. Я думаю, що левова частка правди в цьому також є, що саме тому лисичку зображують хитрункою. Але сьогодні я вам переповіла ще одну причину, навіщо було створено образ всенародної улюблениці. І найцікавіше, що цей образ так полюбився читачам, що він ще й перемандрував з народних казок у літературні. Наприклад, Іван Франко написав казку «Лисичка кума». Сьогодні ви нарешті дізналися, навіщо був створений образ лисички, цієї знатної відомої хитрунки. Якщо ви додивилися відео до кінця, воно вам сподобалося, натискайте вподобайку, лишайте коментар. Ви не уявляєте, як ваші коментарі мене окриляють. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у нових відео.